Благодійний ярмарок виробів, виготовлених власноруч, відбувся у Луцькому ліцеї номер 14 імені Василя Сухомлинського. Другокласник Юрій Ребрина купив на подарунок мамі дві картини і сувенір.
Ці гроші підуть на ЗСУ. Мені мама дала.
А яку суму ви потратили?
100 гривень.
Придбала вироби на ярмарку п'ятикласниця Евеліна Жидик.
Щоб допомогти воїнам українській армії.
Ліцеїстка Анна Ващук до благодійного ярмарку долучилася і як покупчиня, і як авторка одного з виробів.
Шапку, яку я в'язала сама. Я подивилася, як це робити, і сама зв'язала.
Скільки часу це забрало?
Це зайняло 2 дня. Ми зараз збираємо гроші з цих ярмарків для ЗСУ. Наприклад, для їжі, для одягу, для зброї їхньої. То я вважаю, що вони потрібні нам.
Шапку, яку зв'язала Анна, придбала її однокласниця.
Дуже давно це хотіла, і ось тут на ярмарку з'явилась можливість, я ніде не могла це достати, а мені ще вона дуже сподобалась. Я вирішила її придбати. Вона коштувала 90, але в мене залишилось тільки 80, але мені вирішили її продати, бо я й так дуже весь час долучаюсь до таких ярмарків.
Що ви бажаєте нашим військовим?
Ми бажаємо, щоб вони перемогли, живими, здоровими повернулися додому, щоб їм все вдавалося і щоб Україна виграла.
Продажем виробів займалися одинадцятикласники.
Найдорожче, здається, було 200 гривень, і торг пішов, як бачите, за перерву майже все розібрали.
На нинішньому ярмарку продали півсотні виробів, за них виручили 9 тисяч гривень, на попередньому вторгували 11 тисяч. Усю суму об'єднають із зібраними раніше грішми і передадуть волонтерам на купівлю дрона, каже заступниця директора Тетяна Киндибовська.
В рамках Днів доброти ми проводимо вже другу ярмарку з продажу виробів сьогодні, а попередня ярмарка ми продавали книги, які були у вжитку, але в гарному стані. Долучилися усі діти від 1 до 11 класу, усі вчителі, вся технічна служба.
Зі слів заступниці директора, у жовтні учні і працівники ліцею придбали дрон для 14-ї окремої механізованої бригади. Оксана Євпак, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.